Всім доброго здоров'я! Сьогодні чотирнадцяте червня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії. Проводяться підготовчі роботи щодо майбутніх ремонтних кампаній. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Щодо екологічної безпеки та протипожежної безпеки також без змін, без зауважень. дванадцятого червня була проведена планова ротація експертів МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ продовжують цілодобово моніторити ситуацію на Хмельницькій АЕС. Зауважень щодо виконання міжнародних критеріїв безпеки немає. Вчергове звертаюсь до кожного. Ми маємо економно використовувати електроенергію. Відповідно, користуватись приладами, потужними приладами в нічний час. З розумінням поставили щодо проблем електропостачання Нетішинської громади, Хмельницького обленерго, військових адміністраціях. Я всім дякую. Відповідно, ми маємо полегшений графік відключень. Також на тижні, що минає, наша волонтерська організація забезпечила передачу двадцяти трьох квадрокоптерів Mavic з тепловізійними камерами. Вони всі відправляються нашим захисникам. Це квадрокоптери з програми «Рій дронів». Завдячуючи кожному з колективу Хмельницької АЕС, ми маємо можливість купувати необхідні речі і передавати нашим захисникам. Дякуємо нашим захисникам. Дякуємо за те, що ви робите. Дякуємо за охорону, оборону. Перемога буде за Україною. Вічна пам'ять полеглим. Слава нашим героям. Слава Україні!